Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання у Warcraft. Сьогодні у нас завдання печать тролібоя. Друзі, взяли це завдання, відкриваємо карту і ось сюди нам потрібно, друзі, бігти для того, щоб забрати цю печать тролібоя. Друзі, перед цим хотів би вас попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Зараз я покажу, де він знаходиться, цей тролібой. Але поки біжимо ось сюди і потім вже, коли я буду на місці, продовжуємо. Друзі, забігаємо в цю крепость і зараз отак біжимо, я покажу, де знаходиться цей тролебой. Вже на місці, як бачите. Так, тут треба зачистити монстрів.
Заклинание еще не готово. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать.
Так, все зачистили, біжимо далі. Так, через міст.
Не достаю слишком далеко.
Тут теж вбиваємо монстрів.
Это заклинание еще не готово. Я пока не могу использовать эту способность.
Так, і біжимо сразу от в церкву. І ось він по центрі стоїть.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Зараз ставлю сразу мітку. Він тут один, ну і є додатково два монстра, звичайно.
Заклинание еще не готово.
Бачу, він респавниться і тут стоїть в цій церкві.
Заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово.
Так, друзі, вбили ми цього тролебоя, забираємо печать його. Все, забрали, дивимося на карті, і на карті показує нам, що потрібно повернутися назад в павший лагерь, боже, павший молот, щоб закінчити це завдання. Все, давайте вже коли будемо ми в селищі, то продовжимо. Так, друзі, добігаємо до селища, здавати цю печать тролебоя, чи що там нам треба було? А, да, печать тролебоя. Біжимо до того NPC, в якого брали завдання. Так, ось він.
Как настроение?
Розмовляємо, віддаємо печать і нажимаємо кнопку «Завершити». Все, друзі, завдання в нас виконано. Всім гарного настрою, всім дякую за перегляд, всім пока.